Молочниця – це народна назва, а ми, лікарі, називаємо це вульвовагінальний кандидоз. Це запалення слизової оболонки піхви, спровоковане умовно-патогенними грибами роду кандіда. Навіть в невеликій кількості кандіда міститься в організмі людини, але ніякої шкоди йому не приносить. Коли ж відбувається зниження імунітету або вплив якихось інших факторів, порушується мікробаланс між нормальною флорою та умовно-патогенною. Тоді гриби починають розмножуватися і в великій кількості вони викликають скарги. Це біль, свербіж, печіння в області зовнішніх статевих органів, а також рясні виділення сирного характеру з неприємним кислим запахом. Факторами ризику виникнення молочниці можуть бути зниження імунітету, зміна гормонального фону при прийомі гормональних контрацептивів або замісної гормональної терапії, або ж і вагітність. Також недотримання правил гігієни або, навпаки, надмірного використання засобів для інтимної гігієни. Також деякі захворювання можуть призводити до загострення кандидозу, такі як, наприклад, цукровий діабет, хронічний стрес, недосип. Все це призводить до загострення молочниці. Для діагностики і призначення правильного лікування варто вчасно звернутися до свого гінеколога. Все, що потрібно, це здати мазок на мікроскопію, а також бакпосів вагінальних виділень. Це все нам допоможе обрати правильне лікування. Самолікування призводить до частих рецидивів захворювання. Це ознака того, що є постійні фактори, які провокують ріст грибка. Якщо епізодів молочниці протягом року було 4 і більше, це означає, що захворювання перейшло в хронічну форму. Щоб цього уникнути, пам'ятайте про щорічні чекапи, навіть за відсутності скарг. Це допоможе попередити розвиток захворювання. Бережіть своє жіноче здоров'я.